двадцять третього вересня, за повідомленням Смілянської міської лікарні, у нас в області зареєстровано ще два випадки гарячки Західного Нілу. Це мешканці міста Сміла та Смілянського району. Відповідно, чоловік шістдесяти років та жінка сорока вісімдесяти років. Також діагноз їм встановлений був після діагностики сироватки, яка, це дослідження було проведено референс-лабораторією Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я відповідно України, яка знаходиться в місті Києві. Після цього дослідження були отримані великі титри антитіл, і за результатами цього встановлено саме діагноз гарячка Західного Нілу. Ці двоє людей знаходяться на лікуванні в Смілянській міській лікарні, стан у них стабільний, а лікування вони отримують. Що для цієї хвороби дуже характерно, для гарячки Західного Нілу, що вона виникає внаслідок покусу комарів. Що симптоми, які викликають, виникають, перші симптоми у людини, вони не характерні. Саме, от, наприклад, ми не можемо сказати, що це гарячка Західного Нілу. Це симптоми, які характерні, наприклад, для якогось грипу. Тобто ми маємо на увазі підвищення температури різке, головний біль, біль в суглобах, біль в м'язах, може бути висипання по шкірі, може бути збільшення селезінки, печінки. Також може, що найгірше, це враження саме нервової системи. Можуть бути запалення головного мозку або його оболонок, менінгіти, енцефаліти, які будуть супроводжуватись паралічами, парезами, якимись розладами свідомості. І саме з отакими станами людина надходить в лікарню, як правило. І тоді вже починається робота лікарів, які повинні діагностувати саме, що це захворювання і чим воно викликано. І тоді відбирається кров у людини, направляється до нас, ну, сироватка саме направляється до нас, а ми вже відправляємо її в Київ в референс-лабораторію, де встановлюється вже остаточний діагноз. Крім того, хочу зупинитись на тому, що ця хвороба не була характерна для Черкаської області. Всього, наприклад, в цьому році п'ятдесят випадків захворювань по Україні. Це, як правило, Київ, Київська область, Полтавська область. Черкаси ми маємо чотири випадки. Два Уманський район і два Смілянський район. Перші випадки це були кінець серпня, це Уманський район. Перший випадок він був летальний, на жаль. І була проведена досить велика робота. Питання виносилось на ріш... на ТЕП, заслуховувалось на ТЕП Т Н С, було прийнято відповідні рішення, підвищилась настороженість. І у лікувальних закладах стали відбирати більше сироваток, і зараз ми маємо чотири випадки. Що ще характерно для цього захворювання? Що від людини до людини воно не передається. Воно передається тільки під час покусу комарів.
Специфічного лікування для нього немає, тобто лікується безпосередньо, ну, якщо це запалення головного мозку, то відповідно запалення. Якщо це якісь катаральні явища, то їх. Е, також вакцинації від цього захворювання не існує. Якщо людина перехворіла, то задокументованих випадків, що людина захворіла знову, це також немає. Тобто імунітет є і він стабільний виробляється.